Хтось каже філософ, хтось митець, інші стверджують просто людина. Про Павла Бедзіра, якого не стало десять років тому, ходить безліч легенд. Друзі й ті, кому поталанило знатися з ним, не шукають у ньому героя, бо знають, Павло Бедзір – людина, котра творила так, як того хотіла в часи, коли бути відкритим забороняли. Ось що розповідають про митця його друзі та автори ідеї встановлення скульптурної композиції.
Я його учень, я себе вважаю таким. Ми в нього вчилися, ми від нього чули речі, які ми не могли прочитати десь, ми не могли знати з інших джерел. Він нам перший їх доносив. І він міг їх інтерпретувати по-своєму, давати таку, і вчив нас теж мислити. У той час, це були, ну, шістдесяті, сімдесяті роки минулого сторіччя. Це було дуже важливо на той час. То сьогодні не ціниться, тому що сьогодні кожен може говорити, що він хоче, навіть недозволені речі.
Це була людина свободи і є людина свободи, так, бо вона залишається, є якісь принципи, якийсь той запал до свободи він залишився. І, власне кажучи, до нього йшли за оцим от, за свободою. Він не був героєм, він не був подвижником, він просто був людиною, яка вільно зробила свій вибір, присвятила своє життя мистецтву.
Ця скульптурна композиція виникла як ідея, потім утілилась в життя тільки завдяки друзям Павла Бедзіра. Близьких родичів у нього не зосталося, але є ті, хто добре пам'ятає просто людину. Гроші на скульптуру та її виконання збирали серед знайомих та небайдужих по копійці. І через чотири роки ідея таки перетворилася в матеріал. Тут нема портретів чи деталей пам'ятника, ба більше, тут нема бронзових елементів, які з самого початку задумовувались як частини композиції. Крадіжки подібних в останні кілька місяців змусили автора та виконавця скульптури Василя РОМАНА відмовитись від бронзових ідей. Зрештою, зупинилися тільки на камені. Оскільки обмежень у часі не було, автор сконцентрувався на задумові.
Час нас не, не гнав і не тиснув. І це однозначно сприяє результату, визріванню. Ну, а крім того, тут не було зобов'язуючих вихідних умов якихось.
Дотик двох половинок через кола, які ведуть до гори. До гори в прямому розумінні цього слова. Така ідея стели на могилі творчого подружжя. Друзі Павла Бедзіра задоволені побаченим результатом.
З Лізою Кремницькою вони творили одне, як відбито в пам'ятнику, і разом з тим кожен був окремо. Вони разом здійснювали цю програму, разом переживали всі свої радощі і невдачі, і конфлікти свої. І, по суті, на своїх плечах, ну там ще можна додати Семена, може ще когось, ще кілька художників, якраз винесли оцей тягар нонконформізму, непідлаштування під систему, під якісь ідеологічні вимоги і тягар забороненого на той час зв'язку з світом.
Уже нині триває підготовка до виставки Павла Бедзіра у коридорах художнього фонду. Як це було і в попередні роки, друзі та колеги художника виставляють роботи митця. Тут можна буде оглянути етапи творчості мислителя Павла Бедзіра.